Доброго дня, дуже рада, хто завітав на мій канал Парфум Емоції. Це я знову з вами Антоніна, як ви вже всі здогадались. Сьогодні мова в нас піде про чоловічий прекрасний аромат. А то все в нас жіночі та жіночі. А що в нас чоловіки хуже нас? Ні. Нам же теж приємно, коли чоловіки біля нас або мимо проходять, або колеги, знайомі, або наші кохані дуже гарно благоухають. І нашим чоловікам хочеться теж дуже гарно благоухати, тому що ми обаянням приймаємо своїх партнерів, своїх друзів, знайомих. І нам дуже приємно, коли от знайомого або от свого коханого благоухає дуже гарний ніжний аромат. Ми зразу робимося теж гарними, кращими, нам приємно, їм приємно, всім приємно, всім хорошо. Ну, це так, вступ був. Підписуйтеся, коментуйте, задавайте свої питання, я буду вам за це всім вдячна. Сьогодні у нас піде розмова про такий гарний аромат від Franck Boclet Lavender. От подобається мені цей аромат, я на себе наносити не буду, тому що він є унісекс, його можуть і паняночки, жіночки носити. Дуже красивий аромат, сподобається багато кому, але я сьогодні вже робила одне відео про Екс Нихіло, я нанесла на себе <laughs> наркотик і не хочу змішувати лаванду із наркотиком, бо буде так, як наче я прийшла із побачення з гарним прекрасним чоловіком, і мій аромат вимішався з його. І мій чоловік може це неправильно зрозуміти, а мені це не потрібно. Ну так, <laughs> пошуткували, давайте далі. Ви знаєте, от як я тільки вдихаю на себе, він так благоухає, таким гарним, прекрасним, ем, як вам сказати, спочатку я відчуваю такий як кумин, потім лаванда. От багато-багато лаванди, начебто я зайшла в таке поле лавандове. І отак впала у нього і окунулася. Ще відчувається мені шипровість. Тут боби тонкі є, амбра є, пачулі, так, кедр. От кедра тут багато, ви знаєте. Полинь, полинь дуже вимішується, чуть-чуть яблучко додається. Ем, ну, що я вам скажу? Бергамот так я відчуваю. Кумкват. От кумквата я тут не відчуваю, ну немає тут його. І кориця, кориця відчувається, полинь відчувається, яблучко відчувається, але воно так десь гуляє там збоку, знаєте, на припівочки, як то кажуть. Визирає так собі. А так більшість тут лаванди. От велике, гарне лавандове поле, і ви заходите в нього, вдихаєте, потім так впадаєте в нього, лежите, розслабилися, на небо дивитеся, ластівки літають, птахи літають, щебечуть, тепленько, гарно, тихо, ніяких війн тих немає, ніде нічого. Дуже гарний аромат, дуже красивий, дуже мені подобається. Так що, якщо чоловік нанесе на себе цей аромат, він буде і в офіс дуже гарно дивитися. Він буде, ви знаєте, навіть як вдихаєш, дуже гарно, знаєте, відчувається аж чуть-чуть мені шкірою, начебто салон дорогої машини, во, або Навіть відчувається, ви знаєте, така барсетка хороша, шкіряна, в якій дуже-дуже багато шелестять купюри. Аж денежками він підпахує. Ну, гарний аромат, такий ніжний, ненав'язчивий, дуже стійкий, шлейфовий, такий з чоловічим характером, але з таким, знаєте, кокетливим, таким е, ніжним, таким, що любить поухажувати, як кажуть, дамським угодником. От таким. Я бачу цей аромат. Красивий, стійкий, шлейфовий. Е, я, якщо у вас є такий аромат, розкажіть мені, будь ласка, про нього. Я буду дуже вам вдячна за це. Може, ще якийсь є подібний, але аромат прекрасний. Бренд прекрасний. Так що я довольна таким ароматом. Мені подобається, коли цим ароматом е, пахне мій чоловік. Я думаю, в кого є, спробуйте. Е, до побачення, до нових відео. Пишіть, розповідайте, підписуйтесь. До побачення!